Зробимо порівняння п'ятдесяток Lovol п'ятсот чотири Pro і Solis п'ятдесят з реверсною коробкою. Значить, основні характеристики тракторів — це, значить, обидва на п'ятдесят кінських сил, але об'єм двигуна у Ловола триста шістдесят вісім сантиметрів кубічних, у Соліса це дві тисячі вісімсот дев'яносто три. п'ятдесят кінських сил Соліс видає на дві тисячі сто обертів за хвилину, Ловол на дві тисячі чотириста. Тобто при різних обертах двигуна.